Вопрос на повестке дня главный один. Що робити з корупцією? Як з нею боротися? Як ви боретеся? Послухати ваші приклади і чого вам не вистачає, чим ми могли би бути, бути там
Взаємокорисними.
взаємокорисними. Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже двадцять вісім років? Как они только увидят, что мы боремся с коррупцией, они увидят, что мы действительно не воруем, мы увидим, что не строим мы никакие схемы, мы действительно хотим, Господи, все, что мы все хотим, жить в нормальной, свободной, демократической стране. Все.
Вы да. готовы брать на себя политическую ответственность и фактически делать то, чего вы требуете от Петра Алексеевича? Если у вас в окружении найдут вашего Свинарчука, вы уйдете в отставку?
Конечно. Я считаю, что президент Порошенко должен был посадить Свинарчука. Он сам посадить не мог, но он должен был выйти и сказать: я прошу, я обращаюсь ко всем правоохранительным органам, ко всем там судьям и так далее.
А в отставку должен был уйти?
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Мне подсказывают мало времени, поэтому, если можно, несколько коротких вопросов и потом очень короткий блиц.
А разве просили его уйти в отставку?
Нет, не просили, но мне считаю, мне почему-то кажется, что это европейская практика. Если мы идем в Европу,
Нет, он партнер, тот же важный. Он партнер со Свинарчуком? Конечно, в отставку, и не только. И дальше криминальное разбирательство, этого вопрос. А если в его команде был Свинарчук, и он не знал о том, что он украл, то он должен был Свинарчука посадить. Я держу кулаки, чтобы вашего окружения в политике больше не было. З приводу пана Коломойського я вам сразу скажу. Всі люди, які порушують закон, всі Свинарчуки, Гладковські, і якщо серед них буде потім Коломойським, всі сядуть за ґрати. НАБУ, НАБУ кажуть, всьому винні САП, генпрокурор каже, ну була б політична воля, ми вже всіх посадили. І я кажу, що у нас є політична воля, є політична воля, щоб можна було нормально, безпечно жити в Україні. І є головне, є політична воля, щоб посадити всіх цих грабіжників, які дуже брудно заробляли на всіх цих справах. Є політична воля, є бажання. Немає тільки одного, немає часу. Давайте працювати. Я думав, що нікому не можна вірити. А відбулося так, що більше, ніж нікому не можна вірити. Тобто зовсім немає людей, кому можна довіряти. Ну, крім нашого такого вузького кругу. Всі брешуть. Всі брешуть, всі беруть хабарі, всі ворують. І при цьому з посмішкою на обличчі.
Тобто цинізм вищого рівня. Чи це чесно війти, увійти в історію? Я б хотів, щоб наша команда війшла в історію. Я б хотів, щоб всі нас поважали. Бо немає жодної команди президента будь-якої в Україні за всі тридцять років, котрого б, чи котрих люди би на вулиці, коли впізнавали б, раділи і дуже поважали. Перше, найголовніше. Людина – найвища цінність. Людина понад усе. Не людина для держави, а саме держава для людини. Чесно кажучи, двадцять вісім років у нас діяв принцип «держава для людини». Але це завжди стосувалось однієї конкретної людини. Ну і ще членів її сім'ї та найближчого оточення. Тому ми повинні змінити філософію державних інститутів і світогляд державних службовців. Перший пріоритет – елітна корупція та організована злочинність. Три місяці тому а, я, ви пам'ятаєте, всі зустрічався з керівниками НАБУ та САП, хотів би почути від них про а, результати спільної роботи у переслідуванні топ-корупціонерів. Другий пріоритет – злочини, які завдають великих збитків українській економіці та національній безпеці. Хочу нагадати щодо злочинів у системі Укроборонпрому, зловживань щодо виділення мільярдної допомоги підприємствам А П К. Прошу керівників, пан Труба, керівників Д Б Р та а, НАБУ доповісти про хід розслідувань цих фактів. Перед вами сьогодні дійсно великий виклик. І це не просто повернення громадянам вкраденого через покарання топ-чиновників, топ-корупціонерів нашої країни. Це повернення громадянам відчуття і віри в те, що дійсно в Україні є справедливість. Корупціонер покараний, держава, суспільство, інвестор – всі захищені. Гучні справи корупціонерів залишались в тіні в довгому ящику. Але ми вже працюємо над цим питанням, ми будемо вам допомагати, і Верховна Рада, і на законодавчому рівні зробимо все. Дорогі українці, я часто закликав вас взяти участь у якомусь челенджі або флешмобі. Зараз настав час для наймасштабнішого. Взяти участь може кожен громадянин України. Для цього не потрібно записувати ніяких відео, не потрібно ставити ніяких хештегів. Потрібно тільки одне – жити за законом.
Шлях України до успіху – це дорога з двостороннім рухом. Ми, як влада, будемо працювати чесно, але нам потрібен і ваш крок назустріч. Ми не зможемо відродити економіку, якщо люди не будуть платити податки. Це стосується кожного, від олігарха до водія таксі. Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів. І зараз я звертаюсь до громадян. Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не потрібно писати у соцмережах «все пропало», ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал. Ні. Ось телефон, це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати. Давайте пам'ятати, що Європа починається не з державного кордону. Європа починається з недопалка, який летить у смітник, з пристебнутого ременя безпеки, з оплачених комунальних послуг та податків, з відповіді «ні», коли вашій фірмі пропонують на тендері нагнути державу. Давайте щодня робити маленькі кроки назустріч іншій ментальності. Давайте докладемо свою частку і всі разом станемо засновниками та акціонерами нової, процвітаючої України. Я починаю з себе, підписую прийнятий парламентом закон про імпічмент президента. Давайте нарешті доведемо самі собі, українці можуть жити по-іншому, жити чесно і за законом. Давайте зробимо це разом. Я, чесно кажучи, дякую за оплески, але ми хотіли би вам аплодувати. По-перше, я хотів би звернутися до вас, шановні детективи НАБУ, шановні прокурори САП, <coughs> спецназ. Мені особисто дуже приємно тут і з Офісом президента тут знаходитись. Ви знаєте, сьогодні у нас інші емоції, тому що ми зовсім інші люди, і ми дійсно поважаємо вашу професію, кожного з вас. І ми хотіли з вами, я, я чесно хотів з вами особисто познайомитись з кожним, ну, поки що мало часу для цього, але хотів би вас привітати. І хотів би вам сказати, що е, сьогодні такий запит суспільства на перемогу справедливості, е, такий запит суспільства для того, щоб всі корупціонери були за ґратами. А це вже тільки ваші повноваження, ваш професіоналізм і ваша енергія. Ось цю енергію, це головна, головне питання, і чому я приїхав до вас, ну, з моїми колегами. Ми приїхали, щоб вас зарядити цією енергією, щоб ви розуміли, ми на вас впливати не будемо і не хочемо.
Але ми дуже хочемо, як, як люди, які представляють суспільство, я як обраний президент України, я дуже хочу, щоб ви знали, що руки у вас не зв'язані. Будь ласка, ми дуже хочемо, щоб всі корупціонери, всі топ-корупціонери, щоб вони дійсно відповідали законодавству, щоб вони дійсно заслужені вироки отримали, тому що нам суспільство це ніколи вже не пробачить, а зараз у нас є великий шанс. Я знаю, що до вас по-різному ставилась бувша влада, але ми не про бувших, ми про майбутнє. Я про майбутнє і хочу вам сказати, що ми дійсно дуже віримо, віримо в ваш професіоналізм, віримо в вашу енергію, віримо в ту справедливість, яка є у вас в серці. Я розумію, що на вас дуже багато тиснули, а може навіть зараз хтось тисне. Але якщо хтось тисне, дивіться, ми впливати на вас не будемо, а якщо хтось тисне, ви нам кажіть, на них будемо. Домовились. Я, я правда, я дуже хочу, я вірю в, в цілому, я вірю в українців, я, я впевнений, що ви найкращі прокурори, детективи, одні з найкращих, тому що ще ж люди зараз на завданні, як сказав Артем, одні з найкращих спеціалістів. Пам'ятайте, що у нас така незалежна, свободна країна, і у якій сьогодні є великий шанс. Будь ласка, доводьте свої справи до суду. З судом теж не все легко. Но ми будемо над цим працювати. Теж не будемо впливати, але будемо з цим ретельно працювати. Ми дуже в вас віримо, ще раз хочу вам сказати. Якщо будуть проблеми, звертайтесь. А, ну, у вас сьогодення і, чи при нас, у вас розв'язані руки. І навпаки, ми би хотіли, як представники суспільства, щоб руки зв'язані були у тих, хто на це заслуговує вже багато-багато років поспіль. Я просто хочу вам пояснити про посадку. Весна прийде. Коли я прийшов, я думав, на другий день ми будемо всіх саджати. Всіх корупціонерів. При цьому перші наручники, які наділи на мене, всі вокруг сказали, ай-яй-яй, ай-яй-яй, президент не має права впливати на правоохоронні органи. Я. Окей. А я можу збирати нараду і говорити з правоохоронцями, які в них дії? А так можна. Так це за законом. За законом. Угу. А якщо ходить бандит по вулиці і мені дзвонять всі і кажуть, ця людина вбиває, там, бреше, вона була депутатом. Я можу їм сказати, де посадки таких людей? Ну, ви можете, але дуже обережно.
Тобто я повинен іще підбирати слова, бо це буде вплив. Ну, не дай Боже, це буде вплив на правоохоронні органи. Підтримуємо повну незалежність НАБУ, САП та Д Б Р. Не дуже багато посадок. Поки що це не почалось. Ну і згоден, і ні. Дивіться, справа Свинарчуков є, є. Пашинський є, є. Далі а, Микитась є, є. Дубневич є, є. Навіть ви бачили, в Верховній Раді за Дубневича не всі голосували. Всі бояться, що до них буде таке саме ставлення. І правильно бояться. Воно буде таке. А далі будуть вироки цим людям, про, про кого я сказав. А не будуть, будуть відкриті інші справи. І ніхто не буде зупинятися. В чому є проблема швидких одразу посадок? Багато справ, повірте нам, є, до яких ми зрозуміли, ми повинні підготуватися. А по-іншому ці люди будуть виходити, виходити на свободу. Тому що всі ці справи розваляться в судах. Тому все буде. Що значить вимушені заробляти на корупції?
А де вони заробляють, якщо...
А мені все одно до задниці, де вони заробляють.
Я згоден.
Людина, яка бере, як ви кажете, заробляє на корупції, я хочу, дивіться, я поважаю вас, поважаю за все, що ви зробили, але в цьому напрямку у нас різні погляди. Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі. Щодо корупції, ми чистимо вертикалі, вибудовані великим бізнесом, називаємо їх так, тому що поки що вони не олігархи, поки немає нашого закону. Так ось, ці вертикалі в кожній інституції України, в кожній інституції нашої держави. Ну, про медіа ви прекрасно знаєте, але це тут не до чого, це приватний бізнес. Але що стосується держави, в кожному міністерстві, в парламенті, великий вплив цих людей. Я вважаю, що ми почали закінчення цієї епохи. І я точно їх закінчу. Епоха бідності – це найскладніше. Що, те, що я до цього сказав, це буде залежати від моєї волі. І я її проявляю. А далі підтримка правоохоронців. І надіюсь, що я не, не, не залишусь сам на сам з цими групами. Тим не менш, я спокійний. І зараз, наприкінці другого року, я себе дуже гарно почуваю.
І розумію, що я роблю, куди йду і з ким я закінчу. Отже, питання номер один. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах?
You, as I said earlier, you've had a year and a half in power. They say in politics that it is wise to under-promise and over-deliver. It seems to me that when it comes to your crusade against corruption, you've done the exact opposite. You've over-promised and you've under-delivered. Would you accept that?
Ще не закінчився мій термін президентський. Я дійсно, у мене не було такого політичного досвіду, але я цього не боюсь. Те, що я обіцяю, я хочу виконати, і я йду до цієї цілі. Тому у мене попереду все ж таки ще три з половиною роки. Я я впевнений в собі, впевнений в людях, які мене оточують. Їх небагато, але ми команда.
Well, you, you don't believe in the people around you, it seems, because you appointed a cabinet which was seen by many in Ukraine as full of strong, honest, straight people. But within months, you replaced some of the most important figures, including the Prime Minister, including the Prosecutor General. The Prosecutor General whom you fired then said you had lost your nerve in the fight against corruption. Why, why did you lose your nerve?
Я нічого не втрачав. Я просто одразу сказав: хлопці, ми йдемо будувати країну, йдемо змінювати. Ми з вами рівні. Будь ласка, ви ніколи не були генеральним прокурором, я ніколи не був президентом, але ви професіонал, ідіть. Якщо через півроку ви не покажете реальні результати, хто б ви не були, навіть якщо ви мої друзі, приятелі, міністри, прем'єри, будь ласка.
Half a, half a year, Mister President. I mean, the guy had just begun his job and then you fired him.
Немає. Немає. Немає часу. Немає часу. Люди кажуть, весна прийшла, де посадки? Вірите чи ні, але саме цим питанням та словами, які не можна казати на телебаченні, я починаю кожну нараду з керівниками наших всіх правоохоронних органів. Воля є, телефонного права немає. Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимила ця війна. Багато хто побіг з нашої держави, якщо чесно, якщо казати відверто. Але, на жаль, деяким особам здається, що війна десь там, десь далеко від них, ніби купол Верховної Ради, чи стіни якихось там кабінетів, чи перелік якихось там повноважень можуть закрити від реальності. Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам, чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі. Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах для будь-яких державних посадовців – це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства.
Ви, пане президенте, ви оголосите війну корупції? Чи у вас вистачить сил вести дві війни разом?
А, чи повинен я знаходити часу більше на боротьбу з корупцією? Так. Чи ми це будемо робити точно? Я поставив задачу а, законодавство, законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.
Кожному президенту, хто був до вас, суспільство ставило одне запитання. Чи ви готові, пане президенте, почати зі свого оточення? Чи ви готові почати зі своєї команди боротьбу з корупцією?
Так, у мене немає своїх чи не своїх. Є чесна людина або є нечесна. Сказати, що у нас немає корупції, це брехати. Просто ми відкрито про це говоримо, ми з цим реально боремось. Безумовно, в побуті корупція існує, а вона є, але інституційно я впевнений, що Україна все це поборе. Для цього потрібно трішечки часу.